Всім привіт! Продовжуємо дивитися знижечки в магазині Reserved. Ось такі сукні класні. Все, що блищить, все неймовірно привертає увагу. Погодьтеся, шістдесят чотири відсотки знижка, чотириста сорок дев'ять гривень. Класна така це еска. І вона одна. Дивіться, їх розкупили. Супер. Тут так класно е, йде драпіровка така. Я думаю, вона буде дуже зручна. Така святкова сукня вже на Новий рік. Друзі, а не за горами вже й Новий рік. Погодьтеся, знижки на ось ці неймовірно прекрасні, я б сказала, сукні. Гляньте, це тренд сезону двадцять двадцять п'ять. Ем, спідниця, вона ще називається балун, або ж е, спідниця хмара. Ця ось сукня, гляньте, вона коштує зараз триста п'ятдесят дев'ять, коштувала тисячу. Яка вона крута. Навіть е, зараз це може бути і осінь, це весна, поверх вдягаєте, якщо це осінь, наприклад, якийсь там піджачок. Дуже подобається. Прям захотілося її навіть приміряти. Беру в примірочну три сукні, беру ось такі шльопани, щоб спростити образ цієї, стиль цієї сукні. І ось таку сумка-рюкзак перегукується із сукнею, але так як вона абсолютно спортивного плану, мені здається, вона буде знімати градус важливості, да, святковості, точніше, ось цього сукні сарафану. п'ятсот дев'яносто дев'ять лише, гляньте, який прикольний рюкзачок, да? Колір такий. Я на сукню почепила ось такий білий піджак, такий білосніжний. Сукня, точніше, сарафан на бретелях. Класно, теж зі знижкою йде. Дивіться, але мені, мене ламають ось ці гудзики. Треба їх, якщо ви будете брати, можна їх замінити на інші, такі більш, більш важкі, нехай будуть. Нехай буде метал більш важкий, ну, це такий дешевий якийсь пластик. Сукня, ну дивіться, класно, з білим піджаком, дуже супер, мені здається. Як взуття тут може бути що? Треба зараз подумати. І так, ціна піджака сімсот дев'яносто дев'ять, шістдесят відсотків знижка. А сарафан я показувала в минулому відео, уже він коштує чотириста. Ну, такий класний образ виходить. Сумочка і правильне взуття. Треба щось подумати. Ну, піджаків тут е, не дуже багато, саме в такій палітрі. Такого плану куртки. Вільветові, пам'ятаю, ну це більше осінь. Зараз подивлюся, скільки вони коштують за одне. Так, дивимося. По тисячі сімсот дев'яносто дев'ять, а коштував такий дві тисячі вісімсот. Ну, він дуже крутий. От на осінь вже ви можете собі взяти такий піджак. Якість е, дуже класна. Приміряла в одному з відео.
Або ж, що це таке? От дивіться, угу, тут тканина дещо набагато навіть м'якіша. До цього, якщо до цієї сукні, ну, в принципі, да, тон в тон, але все, все зіллється і якби, ну, мені здається, що не буде такого, такого бажаного ефекту, скажімо так. От біле на кон-, такий контрастик, да, невеличкий, це таки буде цікавіше. Аксесуари в Reserved теж зі знижкою, звісно ж, пішли. Так, ось така handmade, гляньте, яка плетена мега сумка. Розміри дуже такі нормальні, об'ємна. Дивіться, отут десь буде шістдесят. Ні, давайте так, сорок п'ять на сорок п'ять, десь так буде. Або ж навіть п'ятдесят на п'ятдесят, як подушка, да. Як подушка на диван декоративна. п'ятсот дев'яносто дев'ять лише. І, ну, за півціни, дивіться, дуже хороша знижка на неї. Вона легесенька, я вам не можу передати. І це handmade за шістсот гривень. Принт суперний, гляньте, йде до чорного, до бежевого, до білого, до, до сірого навіть. Дуже класно. О, а ось такі по шістсот дев'яносто дев'ять, сорок відсотків знижка. І це, це шкіра. Ну, я думаю, що це все-таки еко-шкіра, тому що немає, немає запаху шкіри. Але теж дуже легенький такий шопер, універсальний і таке, така, знаєте, дуже жіночна якась, симпатична, гляньте. З білим, з кремовим, до таких теплих відтінків, світлих, дуже-дуже пасуватиме. Або навіть із бордовим. І така сумочка зі знижкою, але вона за тисячу йде зараз. Бордо. І такі ж, як і рижа, не рижа, а така вона кремова, да? Ось такі йдуть чорні за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дивіться. Теж такий універсальна така форма, я вважаю, легенька така сумка, шопер на кожен день. Наприклад, ви можете через плече носити якусь малюсіньку таку, зараз в тренді міні-сумочки, поки що, <laughs> ну не в тренді, але в моді залишаються, а і цю з собою на плече щось туди багато чого вмістити можна, навіть якщо йдете там за якийсь, в якийсь супермаркет, за якимсь товаром. Що б таке ще приміряти? Мені ось таке, я думаю, не пасуватиме. Це такий смарагдовий. Яку б ще таку сукню взяти в примірочну, я думаю, подивитися. Друзі, максимально непогана сукня за п'ятсот гривень. п'ятсот чи шістсот?
Так, чотириста дев'яносто дев'ять. Класна в тому плані, що вона легенька, вона затяжки вже, дивіться, затяжки, але їх можна прибрати ножичками, повідрізати. Мені подобається, що тут все, знаєте, пішла на Новий рік там в гості, наїлася, <laughs> в ресторан наїлася і не видно, дивіться. Це якраз є місце для кінгурушки, <laughs> для живота. Сукню рекомендую, дуже класно. Тут іде запах такий. І, до речі, до ось цих, дивіться, теж зі знижкою ці туфлі босоніжки. Це сорок перший розмір. Залишилось тридцять сім а, і сорок один. Все, розібрали. Так що поспішайте, друзі, за таку ціну сукня, блін. Я розстраюся щоразу, тому що я розумію, що от коли, куди це вдягати. Мій улюблений відтінок, дуже люблю сіре. Ну і туфлі ці просто, да, вони сюди дуже класно підходять, тому що вони теж сірі. Так, наступний крінж. <laughs> Чому крінж? Тому що, ну, це більше, ну, це точно не мій стиль. Дивіться, по-перше, талія підскакнула хто зна куди. Це при моєму зрісті, у мене зріст там метр шістдесят чотири, здається. Дивіться, ну, коротше, тут дещо так лягло не дуже, це М-ка. Тут велике, тут завелике, зашироке, а тут навпаки чомусь підскакнула ця спідничка. Спідничка сама по собі класна, але така сукня більше дівчача, на двадцять, скажімо так, двадцять років, двадцять-тридцять. Ну, точно не, не мені. Я точно не мені, я в такому ходити не буду. Що я можу сказати? Подобається – беріть. Мені не дуже. Наступна сукня дуже сподобалася. Сукня в паєтках, вона зовсім не супер цупка, в ній, в принципі, зручно. На мені розмір М, кому цікаво. Зауважте, що сукня підкреслить якісь там, типу, зайві кілограми, живіт чи боки, в кого що є. Взагалі дуже класна і підійшла навіть до цих босоніжечок. По стилю сукня, ви бачите, вона святкова, да? Вона така більше вечірня, але якщо ви хочете вдень вийти, там, не знаю, пройтися, випити каву, там, пообідати, да? З подружкою, наприклад, чи з молодим а, чоловіком, ви можете вдягти просто шльопани зручні ось такі, чому б ні, знизити, скажімо так, градус важливості, святковості цієї сукні. І обов'язково беремо якусь сумочку, бажано брати в тон, в тій самій палітрі, що і сукня. Ну, на мій смак, да? От сюди чорна сумка взагалі ніяк не пасуватиме. Чорна, жовта, якась фіолетова, червона. Беремо, от, як в даному випадку, такий золотистий рюкзачок з Reserved.
Покажу цю сумку рюкзак, вона дуже легенька і дуже вмістка.
Типу сорок на п'ятдесят буде десь так. І достатньо навіть об'ємна, глибока. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, знижка п'ятдесят сім відсотків. Потім ось такі класні, класнючі туфлі. Це такі, ну да, напівтуфлі, да, тому що все-таки тут йде відкрито. сімсот дев'яносто дев'ять ціна зараз їхня, коштували тисячу шістсот за півціни. І ось ці теж дуже класні. Так, це шкіра і це вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, п'ятдесят п'ять відсотків знижка. Теж дуже суперські. Гляньте, ці закльопочки, да, вони їх навіть прикрашають і роблять з них не щось таке, знаєте, просто біркенштоки такі під, під шорти, а вже більш можна і сарафан сюди, можна і спідничку якусь, можна навіть сукню, от ту, що зараз я, да, приміряла. Ці взагалі, це взагалі такий а, вихідний варіант, вечір. І, до речі, зручні, але розмір залишився тридцять сьомий, здається, і сорок перший. Це сорок перший, звісно ж, вони ж на мене великі. Сукня майка в паєтках була без знижки. Ну, невеличка, там щось знижечка, тисяча сто дев'яносто дев'ять. Ця не сподобалась за триста п'ятдесят дев'ять і сподобалась дуже сіра за чотириста дев'яносто дев'ять з люрексом. До речі, можливо, комусь, когось цікавить код, код, а, товару. Це він, мабуть, да? Давайте я приближу. І, наприклад, ось цієї теж код ось такий. Можливо, хтось буде шукати. А тут ось такі якісь цифри. Тут дещо заклеєні. Сумочка ось така іде. І шльопани преміум, до речі, лінієчка, шкіра. І ось цей, мабуть, що оце код. Ну і на всякий випадок. Ідуть розмір в розмір, я думаю. Хоча краще брати все-таки менші на розмір. Наприклад, якщо ви носите тридцять дев'ятий, беріть там сороковий.
Знижка на спідниці. Дивіться, які класні Animal Print. Дуже легенька спідниця, легенька тканина, хотіла сказати. Тут резиночка йде. Ось такий код товару, на, на всяк випадок. п'ятсот п'ятдесят дев'ять, сорок чотири відсотки знижка, коштувала тисячу. Спідничка така міді. І, знаєте, вона класна на осінь буде. Осінню, наприклад, до чоботи козаки.
Дивіться, яка класна. Якийсь сюди придумати треба мінімалізм, тобто це щось обов'язково темно-коричневе, чорне чи то білий верх, да? Однотонний верх. І ця спідничка, і сюди чоботи-козаки якісь коричневі, можуть бути замшеві. Мені дуже вона подобається, я не ношу, на жаль, спідниць. Далі ось такі сірі непогані, ну це на зараз, хоча це може бути і осінь, і зима. Подивіться, яка сіра спідничка, вона переливається. Я вже показувала, двісті, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Взагалі, гляньте, за безплатно, якийсь сірий піджак або сірий піджак, сіра косуха, я вже бачу, і такий, знаєте, поєднання буде і рок-н-ролу, і якоїсь романтичності, чи то жіночності.
Жах.
Відтінок такий металік навіть подобається. Погане освітлення, ой, так, ось так краще видно, до якоїсь косухи, да? Клас. Якісь чорні чоботи такі м-м, брутальні. <laughs> Так, дивимося далі. Що? Теж міді, ось такий план кремова. Потім, що це таке зараз в моді, до речі, ж ці спіднички, ем, в'язка, точніше, крючком. Спідниці, штани гіпюрові, гляньте, це як ніби реально в'язана крючком і буде вона у вас тут просвічуватися. п'ятсот п'ятдесят дев'ять, відтінок ванілі. Спіднички ось такі, як і сарафан, який я показувала на початку відео. Теж клас, да? триста дев'яносто дев'ять, уявляєте? Ось така спідниця, гляньте, клас. Вона навіть не міді, вона максі. Розкішна, просто розкіш. Можна літом, можна вже на осінь, дивіться, вдягати якусь, якийсь коричневий бомбер, якийсь, да, піджак такий об'ємний, бомбер якийсь коричневий такий, чи то чорний. Класна спідничка. Тут ось такого плану триста п'ятдесят дев'ять гривень, сімдесят відсотків знижка. Дивіться, такого плану теж спідниця. Теж класна по-своєму, однотонна. І теж тканина переливається, ніби така перламутрова йде, бачите, да? І сірі такі. Так, дівчатки, мальчики, мужчини, не виділуємося. Дивіться, сіра, але сіра, вона така більше навіть не, це не сірий, це якийсь до фісташкового. І теж дещо йде, отакі на ній йдуть переливи. п'ятсот п'ятдесят дев'ять, на резинці дуже зручна і з розрізом навіть на зараз. І цю вже щойно, да, показувала. Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал, поставте обов'язково лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. І до зустрічі вже у наступному відеоролику.